Черкащина увійшла в трійку підвищення вартості хліба. Якщо Закарпаття, зрозуміло, там хліба немає, то для Черкащини я прошу вашого впливу на цю ситуацію. Ми в попередній понеділок розглядали можливості держави на ціноутворення, але люди не розуміють, чому на Черкащині сьогодні така висока вартість хліба. Думаю, що тут нам потрібно вплинути на ситуацію.
Було моє доручення у нас на минулій координаційній раді. Я тоді просив антимонопольний комітет провести відповідний е, аналіз ціноутворення по хлібу. Дайте мені конкретні результати. Е, чому у нас така ситуація відбувається?
Я готовий зараз. Зараз, ну, єдина проблема зараз, яка існує, що е, черкаські підприємства області відмовляються пекти соціальний хліб, який дійсно можемо контролювати.
Мікрофон, будь ласка, підійдіть.
Да. Короткий аналіз, перший аналіз, який здійснив е, Черкаське тервідділення, е, прийшло до, прийшло до висновку щодо того, що відмовляються підприємства пекти соціальний хліб, на який дійсно ми можемо здійснювати кон- кон- контроль щодо встановлення вартості. Змусити підприємства пекти е, хліб соціальний я не можу, це на рівні адміністрації, на іншому рівні має відбуватися.
Ні, дивіться, е, соціальний, любий хліб, він повинен бути прибутковим. Для бізнесу це, в першу чергу, це прибуток.
Звичайно. Так, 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 так.
О, ми повинні, для мене важливо, економічну складову сьогодні вивчити. Вячеслав Вікторович, я прошу зібрати, е, було ж доручення моє безпосередньо по аналізу. Дайте мені конкретну інформацію, хто на сьогоднішній день вище неекономічно обґрунтовано збільшує ціни. І все, тоді розмова, і ми можемо публічно до цього підходити. І е, для того, щоб громада знала, хто сьогодні спекулює ціною. У вас є всі можливості долучити сюди і фіскальну службу. Е, дайте інформацію, і тоді публічно зрозумієте одне. Е, сьогодні на цьому фоні багато підприємств маніпулюють. Ми вже робили по переліку тих підприємств, які сьогодні маніпулюють по необґрунтованій ціні.